От ми в е, індустрії створення додатків, е, це і мобільні пристрої, і десктоп-пристрої, ну, вже досить довго. У нас є маркетплейс, який розповсюджує додатки. І ми розуміємо, що через декілька років цей бізнес перестане існувати в такому виді, як він є зараз. Бо, скажімо, звичайними додатками і зараз люди не то щоб сильно користувалися. Там десятки додатків встановлені на телефонах, але мало хто їх навіть запускає. І ми хочемо якраз бути цією компанією, яка привнесе цей disruption. А ідея в чому, що, використовуючи генеративний штучний інтелект, ми замість того, щоб давати текстові відповіді, як там чат джі пі ті чи якісь інші моделі, ми хочемо юзерам генерувати миттєві рішення на їхні запити. Тобто це максимально адаптований, ну, такий асистент для конкретного користувача. Він розуміє його персональний контекст, він розуміє його там потреби, календар, якісь інші моменти. І конкретно під цього користувача він може на ходу згенерувати оптимальне для тебе рішення, яке тобі зараз в цей момент потрібно. І для нас це така зміна велика парадигми. От замість того, щоб розробляти conventional додатки, ми робимо такий універсальний ей ай-інтерфейс для абсолютно любих додатків в світі, які можуть використовувати ці додатки через ей пі ай, через якісь інтеграції, але тим не менше інтерфейс взаємодії може бути там одна точка входу. І мені здається, це такий супервеликий disruption, який відбудеться через декілька років.
Ну, то, да, зміна поведінки користувача: замість шукати там додаток, я, в мене є одна точка входу, яка мені вирішує мою задачу.
Так.
Круто.
Ми, ми над цим працюємо як компанія, і я вірю в те, що за декілька років світ <laughs> додатків перестане існувати, буде зовсім інакше рішення.